Все. Карлсон вже забувся. Я знову дід Панас. До лісу повернувся, щоб зняти щось для вас. Продовжуємо серію номер 2. Йдемо лісом. Шановні глядачі, я так, щоб зрозуміли ті, хто не бачив попереднього відео, поясню, що це просто другий вихід до лісу за один день. Так сталося, що мені треба було відлучитися в попередньому відео. Хай буде добрий день усім, хто нас дивиться. Це просто другий захід до лісу за день. Те відео я змонтував, закинув на канал. А зараз окремо йде зйомка, але це просто відбувається одного і того ж дня. Тепер, я думаю, все зрозуміло. Ну і першим, що нам попалося сьогодні, лисички. В ранковій зйомці я їх теж добрі дві пригорші набрав, але я їх не знімав. А зараз не знаю, як буде день проходити далі. Дві гарні лисички такі, захотів їх відзняти. Так. Так, потихеньки ми дійшли і до першої сироїжки. Ось вона. Ось така тітонька сироїжка. Поглянемо потім. Ножка вроді тверда. Така пробую, потім поглянемо, що вона собою покаже. Трапляється нам чергова сироїжечка. А так як їх зараз ще не дуже багато, а ми їх дуже хочемо, то вони у нас зараз на вагу золота. Поки ми ними не наситимося, вони дуже важнецькі. Ось така молоденька. Так, зараз будемо заходити в березину. Що березина каже, вже ожила чи ще ні? Ну що, березина ніби продуктивна поки. При вході я побачив білого, але коли до нього нагинався, я побачив у долині сироїжку. Ось таку. Думаю, потім забуду, тож я перше пішов зривати її. А тепер повертаємось. О, бачите, по дорозі ще одна. Так.
А тепер йдемо до нашого біленького. Березину йдеш по червоняки, а попадається все-таки біленький. Ось такий. Ой, ножка м'ягенька. Ха-ха-ха. Ну, звичайно. Але біленький є. Хай ножка й піде у відход, а білий нам, бачите, яка м'яка. Геть нема ноги. Добро. Бачите, інша територія лісу і інші гриби. Ми знову натрапляємо на сироїжечку. Так, тут у нас і ще одна. Так. Ну, ця вже геть паскудна. Так, а отут іще є дві. От, будь ласка. Так що поки балуємося сироїжками. Добро. І знову у нас трапляється сироїжечка. Така порепана, бо тут сонечко добре доступає, але вона хороша. Так, і чистенька. Є ще одна сироїжка. Ну, а що? Попадаються, та й знімаю. І знову сироїжка у нас попала. Раз. А ось тут нагнувся за нею. Побачив і другу. Так. Добре. Третьої вроді не видно. Досить і того. І здається, друзі, що саме по цього козака ми приїхали до лісу іще раз. Ось він. Ось він. Хтось із ним уже... Ого! Ого! Хтось із ним уже попрацював трішки, але нічого. Є. Але він не один. Ой, не один. Коло нього працювали, зате цього не чіпали. Сонечко світить, погано знімати вам, може гірше видно. Але я від сонця зараз хай його витягну, від сонечка поверну. Ось, будь ласка. І ще одненький, красивенький. І ножка тверда. Добре. Добре, йдемо далі.
Я не даремно на цю територію хотів потрапити сьогодні. Тут я навіть торік вроді не заходив. Ну, вже чим-чим, а сироїжками я свою сім'ю сьогодні побалую. Так. І в зйомці у нас сироїжки є. І зараз попадаються. Є, беру, а що ж? Це смакотіще, як вони смажені. Та, друзі, відколи я канал веду, я на цій території точно не був, бо я б вам обов'язково показав оце дерево, яке не двоє, яке троє не обіймуть, взявшись за руки. Ну, може би троє і обняли. Це таке як зрощене. Ось. Ось це дерево здоровенне. Тут такий стовбур, що тут троє точно не обнімуть. Я захотів сьогодні піти по тих територіях, по яких я не був в минулому році і позаминулому, подивитися, що тут робиться. Але то є деревце. Ото бук, що бук. Та, гриба тут нема, але відвідувати території треба різні. Тут як може висипати, то їх може бути і 10, і 12, і 15 під таким деревом. Інколи попадає. І не дуже доступне таке місце. Добро, но ми тут побували. Але сироїжечку ми тут знайшли. Гарно. Ось таку. Так. Ходимо ще. Що ще хочу сказати, друзі? Не так продуктивно вже пройшов цей наш не дуже великий похід, але трошки грибочків підняли, і слава Богу. Така побутує фраза в народі: мого гриба ніхто не знайде. Я би з нею посперечався навіть дуже, тільки тому, що вашого гриба, котрий вже у корзині, то я згідний, його вже ніхто не забере. Але якщо у вас, наприклад, є 10 грибів, але ви пішли тоді, коли перед вас пройшло чоловік 40, повірте, що у вас могло бути 20 грибів. Тому що якогось гриба, котрий вам попався би на шляху, хтось та підняв раніше, а він міг теж бути вашим. <laughs> Людей вже досить. Я бачу, вже попадались люди по дорозі, порозмовляли трішки. Добро! Ще до виходу небагато, та й будемо закруглятися.
Закругляюся, закругляюся, але ще трапляється гарна голубіночка. Ми її обов'язково забираємо. Так, дуже чудна наша. Я хоч вже втомлений, друзі, але хотів вам ще цю красу показати. Які олені у нас тут живуть. Це приватна територія під лісом, але оці олені тут проживають. Як один дивиться сюди. <laughs> Побачив чужака. Хочеться збільшити, але далі не збільшується. Якщо ще зараз знайду кабанів, ще й кабанів покажу. А ось нам під завершення ще й білий грибочок. Ось такий чудненький. От. І навіть поруч є ще один маньоній. Ну, його я вже брати не буду. Хай росте. Прийду через пару днів. Як хтось забере, значить, така його доля. Так, все, шановні глядачі, я покидаю ліс. На сьогодні досить. Дід і втомився сьогодні добряче. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. З нами буде цікаво. Сезон ще весь попереду. І всі наступні сезони. До нових зустрічей. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Хай щастить! Ой!